Українці – тимчасові гості, у них немає тут майбутнього. Це не випадкова фраза в коментарях, це слова німецького депутата із парламенту. І це вже не просто риторика, це офіційний курс політиків, які мріють вимережити неугодних. А тепер увага, бо якщо ця хвиля накриє систему, ми з вами станемо першими, кого вона знесе. Тож давайте до новин. Сьогодні відбулося багато чого, що вартує вашої уваги. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без Води. Лайк і підписка, а я починаю. Німеччина отримала новий уряд. І це вже не та сама заспана коаліція, яку ми бачили останні роки. Тепер чорне Ц Д У Ц С У знову подалося в обійми червоного С П Д. І разом вони малюють для нас світанок нової епохи.
Кольори.
Але найгучніше пролунало не ім'я нового канцлера Фрідріха Мерца і не обіцянки нової міністерки будівництва про те, що екскаватори знову загудуть. Вибуховою фразою став виступ Маркуса Зьодера, очільника Баварії і головного артиста політичного кабаре. Він заявив, що ворогів демократії треба не просто перемагати, а klein gerigen, буквально вимережити їх через урядування. Не боятися, не панікувати, а знищувати через силу дійсної політики. Без компромісів, без наївності. І хоч він прямо жодного разу не назвав AfD прямо, але всі в залі чули цей шепіт між рядками. Це не просто коаліційна угода, це новий етап боротьби за душу Європи. Є С переживає хвилю політичного реваншу з одного боку, праворадикали укріплюють позиції, Франція, Італія, навіть Нідерланди, а з іншого боку, стара політична еліта починає нарешті прокидатися і, о чудо, називати речі своїми іменами. Ні, вони ще не кидають у крайньо правих помідори, як на греко-римському ринку демократії, але вже й не ховають голову в пісок. Європа стоїть не на політичному ґрунті, вона балансує на тонкій лінії між страхом, байдужістю і агресією. З одного боку уряди, які бояться діяти, а з іншого радикали, які взагалі нічого не бояться. А посередині ми із вами, і саме нас можуть принести у жертву заради політичного спокою. Слова Зьодера – це частина нового рефлексу Європи, повернення демократів у наступ. Не захищатися, а атакувати. Не сподіватися на розум виборця, а діяти жорстко. Бо якщо історія щось і навчила, так це те, що радикали приходять не тому, що вони сильні, а тому, що всі інші мовчать. А тепер увага! Ми з вами, українські біженці, люди, які втекли від війни, часто думаємо, що мені до цих коаліцій і зьодерів. Але насправді все. Бо саме цей уряд зараз вирішує, чи буде депортація українців без тимчасового захисту, чи залишаться пільги, чи знайдуться гроші на соціальні програми, І чи буде місце біженців в цих соціальних програмах? І якщо уряд справді піде шляхом сили демократії, то він почне не з гасел, а з реальних рішень: зупинити політичне підлещування AfD, припинити мовчазні змови проти мігрантів і дати українцям не лише статус, а й перспективу. Уявіть, вам п'ятдесят три і ви жінка з Краматорська. Півтора роки тому ви втекли в Дрезден, бо біля вашого під'їзду розірвалося три ракети. І ось тепер у спокійній Європі ви читаєте: ми вас не просили приїжджати. Тож це не якісь там далекі нюанси німецької політики стосовно українців. Це наш із вами реальний завтрашній ранок, тому це важливо. І от у новому уряді Німеччини найцікавіше не лише те, хто скільки портфелів отримав, а те, кому довірили гроші. Новим міністром фінансів і віце-канцлером став Ларс Клінгбайль. Політик, якого запам'ятали більше за промови про безпеку, ніж за бюджетні розрахунки. Людина, яка хотіла грати в рок-групі, а тепер грає у великій фінансовій політиці. І ось він на чолі німецької скарбниці. Серед викликів мільярдні діри, які залишили попередники, зростаючі витрати на пенсії та безрадісні прогнози економічного зростання. Але попри це, Клінгбайль не просто зайняв кабінет. Він позиціонує себе як друге політичне ядро поруч із канцлером. Він не просто хоче керувати грошима, він хоче стати центром ухвалення рішень. Це не просто кар'єрний злет якогось Клінгбайля, це симптом, симптом того, як змінюється німецька політика і вся європейська теж. Замість технократів, тобто професіоналів, банкірів, політичні лідери, які перетягують важелі управління до себе. Люди без класичної експертизи, але з амбіціями. Поглянемо ширше. У Франції Макрон керує фінансами без парламентської більшості. В Італії Мелоні фактично керує бюджетом через ручний апарат. А в Німеччині тепер замість міністрів-економістів політичні фронтмени. Це говорить про глибоку кризу довіри до старої бюрократії. Люди не вірять у сірих бухгалтерів, їм подавай тих, хто вміє говорити, переконувати та імпровізувати, тобто політиків. І це дуже велика проблема, коли тебе починає оперувати не лікар, а той, хто гарно вміє розповідати про здоров'я. А тепер давайте знову подивимось на це очима українця в Німеччині. Що нас цікавить? Пільги, соціальні виплати, житло, медицина і вся ця система живе всередині того самого бюджету, який тепер в руках людини, яка вперше буде вести переговори з джі сім про митні війни і дефіцити. І тут виникає запитання. Чи зможе Клінгбайль захистити наші інтереси, якщо сам не розуміє, скільки саме в німецькому бюджеті нулів? Чи йому теж доведеться кожен раз казати, як Лінднер, все під фінансовим застереженням? Бо поки він гратиме на міжнародній сцені свою зовнішньополітичну симфонію, нас можуть тихенько прибрати з соціального оркестру.
Коротше кажучи, тепер гроші в руках дипломата без досвіду у грошах. Питання тут тільки одне: чи вистачить йому радників, щоб не помилитися в такті? Бо якщо він зіб'ється, ми платимо першими. І от як ти думаєш, мій дорогий глядач, чи це справді нова ера політичного лідерства, чи просто ще один експеримент, який потягне за собою ціни, податки і нас із вами? П'ятниця, сімнадцять сорок п'ять, тобто кінець робочого дня, Ненсі Фезер кладе останній підпис під тисячу сто сторінками звіту і мовчки залишає пост міністерки внутрішніх справ. А от уже в понеділок о восьмій нуль нуль новий міністр Олександр Добріндт відкриває той самий файл і каже: нічого забороняти не треба, треба переіграти. Ось така передача естафети боротьби з AfD. Фезер вистрілила останнім пострілом, не залишивши шансів на повтор. Вона взяла увесь ризик на себе, оприлюднивши висновок Verfassungsschutz щодо AfD. Перевірено праворадикальна партія. А от її змінник Добріндт бере в руки той самий кейс і каже: так тривожно, але панікувати не будемо. Будемо wegregieren, тобто виштовхувати політично, а не забороняти. Це, як на мене, зіткнення двох стратегій – захист демократії силою держави або її довгий юридичний марафон. І в центрі AfD, яка вже не просто опозиція, а претендент на головну політичну силу в Німеччині, і яку не так просто заборонити, як це здається в теорії. Німеччина, як і вся Європа, стоїть перед новим парадоксом. Радикали грають за правилами, щоб потім правила ось ці знищити. А от демократи вагаються, як діяти, щоб захистити систему, не ставши схожими на тих, з ким борються. І ось тут варто подивитися на Фезер трохи інакше. Бо те, що виглядало як провал, насправді могло бути актом політичної гідності. Вона знала, на що йде, вона знала, що за нею двері зачиняються. Але залишити тему AfD без остаточного сигналу означало б провалити урок історії. Тому вона пішла, як солдат накриває собою гранату. А Добріндт зі свого боку не герой з першого ряду, він стратег з другого. Він хоче виграти час, не спалюючи політичний капітал, і його формула не забороняти, а переграти може працювати також. Якщо, звісно, в цей час AfD не встигне стати ще сильнішою. І от ми з вами стоїмо в цій паузі між грюканням дверей і відкриттям нової папочки, так сказати. Тож давайте відкривати папочку і перейдемо, так скажемо, до фінальної сьогоднішньої серії політичного трилера з AfD, тому що ми маємо останню дію на сьогодні, тому що AfD офіційно подала в суд на Федеральне відомство з охорони Конституції. Претензія та сама, що в їхніх публічних виступах. Нас не можна називати праворадикальними, хоча Б Ф В прямо заявила: партія системно зневажає людську гідність, а її курс – це вже не тривожний сигнал, а підтверджений діагноз. І от ми маємо тут ситуацію, коли радикальна партія хоче через суд заборонити державі захищати себе. Тобто вся конструкція виглядає приблизно так. Фезер зробила непопулярний, ризикований, але принциповий крок. Добріндт прагне не допустити перетворення AfD на політичну жертву через заборону. А AfD розігрує карту переслідуваної партії і йде в суд, готує чергову хвилю мобілізації свого електорату. А ми із вами спостерігаємо за цим не як глядачі, а як ті, кого ці рішення торкнуться першими. Бо саме ці суперечки і визначать, чи буде захист від крайніх правих лише на папері, чи посилиться тиск на мігрантів, і головне, чи встигне демократія захистити себе до того, як її перестануть про це питати. Сьогоднішній день нам показав одне. У Німеччині більше немає аполітичного безпечного простору. Радикали не стоять десь там на узбіччі, вони вже подають до суду на саму демократію. Колишні міністри йдуть, кидаючи останні політичні заяви як димові шашки, нові обіцяють переграти ворогів, не роблячи зайвих рухів. Але всі вони, і С П Д, і Ц Д У, і Зелені, і Ліві, точно розуміють масштаб цієї загрози. І якщо вже німецька еліта почала відкрито говорити про заборону партії, яка ще вчора була незручною опозицією, значить, ми реально живемо в історичний момент. І от що важливо, це не їхні там внутрішні справи, це наше із вами майбутнє. Бо ті, хто хоче рееміграції, мають на увазі саме нас. Бо кожне затягування, кожна судова тяганина – це вікно можливостей для AfD. І якщо ми мовчки стоятимемо осторонь, сподіваючись, якось пронесе, то можемо прокинутись в країні, де статус тимчасового захисту перетвориться на запрошення на вихід. А можливо, AfD – це не головна проблема. Головна – це мовчазна згода мільйонів, які більше не вірять жодній іншій партії, бо демократія не падає від куль, вона гине від байдужості. Наша сила в обізнаності і в голосі солідарності. Німеччина поки вагається, як діяти, але ми вже не маємо права на це вагання. Бо демократія не падає від куль, вона гине від байдужості. Наша із вами сила в обізнаності і в голосі, в солідарності. Німеччина поки вагається, як діяти, але ми із вами вже не маємо права на це вагання. Бо нам не потрібна велика політика, нам потрібне право залишатися людьми в цій країні. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте мені лайк і підпишіться, якщо дуже сильно сподобалось. А ми побачимося з вами незабаром.